О, папаша.
Що? Йош?
Алехандрик, добрий ранок.
Поляна, твій директор по тіктоку.
Я пам'ятаю, чого ти не в школі?
Алехандро, школа для лохов. У нас нова бізнес-стратегія, якраз нужно вложення.
50 на 50. З нас ідея, з тебе деньги.
Яка ідея?
Дріп кава ром. Беремо цільову аудиторію від 40 до безконечності. Трек Мінелі і запускаємо нову рекламну кампанію. Ром-пам-пам. Та-та-та-та-та-та.
Йош, це незаконно, авторські права.
Закон — это пердеж, Алехандро. Вона в нас вкрала названня, а ми в неї трек. Все чесно. Отак.
Кава без алкоголю і цукру, і смаком цукерок з лікаром. Ой, у мене щось нога болить.
Бачиш, Алехандрик, у твоєї дитини нога болить. А знаєш почему? Потому що ти кавою займаєшся, а не дітьми. Все, уйди, не мішай, займайся дітьми.